Вітаю, глядачі мого каналу, гості і підписники. Лувіана. Дрібноквіткова троянда спрейка голландської селекції. Зеленувато-біла, хвилясті такі краї пелюсток, суцвіття в кілька бутонів на одній квітконіжці. Чесно кажучи, спочатку, коли набрались перші бутончики, я була нею розчарована, але зараз я нею захоплена. Цвіте весь сезон, невеличка, кущик дуже компактний, квіточки такі крихітні, ну просто наче не справжні. Подивіться, ну чи це ж бо не диво? Такі ніжні. Насправді вона дуже мила. Рекомендую вам цю трояндочку. Подивіться, які бутончики. Ну такі вже крихітні. І цей дивовижний колір. Цей бутончик буквально якихось п'ять сантиметрів, навіть ще, напевне, менше. Висота кущика десь шістдесят-сімдесят сантиметрів. Десь так само він і в ширину, можливо, навіть менше, не знаю, вона в мене першорічка, це її перше цвітіння. Ася теж контролює процес, їй теж подобається ця трояндочка. Дякую, що ви зі мною. Мирного всім неба і швидкої перемоги. Тримаємося, гуртуємося, єднаймося. В єдності наша сила. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Па-па!